Узимку вся природа ніби поринає в глибокий сон. Сплять безлисті дерева під сніговими шапками, сплять деякі тварини, ведмідь, їжачок, борсук. Спить замерзла кригою річка. А ось під товщою льоду, як і раніше, панує життя. Ви знаєте, хто живе в річках нашої місцевості? Так, це риби, раки, жабки, равлики. Звичайно, зимою ми не почуємо квакання веселих жабок, бо вони дрімають, зарившись у мулисте дно. Водяні комахи, як і їхні сухопутні родичі, також спочивають, дожидаючись весни. А ось риби спати й не думають. Як раніше, в теплі дні вони плавають, пірнають, живуть у водоймі. Подивіться, які риби тут вам знайомі. Тут і щука, і окунь, карась, короп, лящ, плотва. У дуже морозяні зими, коли товща льоду на поверхні річки утворюється надто велика, риби мають свої труднощі. Їм не вистачає повітря, важко дихати. Тому ополонки, які прибивають у річці рибалки, приносять сріблястим мешканцям річки велику користь, бо через них до риб поступає так потрібне їм у цю пору повітря. Часто можна побачити, як риба підпливає до поверхні води в ополонці, щоб подихати. Тож там під кригою і взимку риби продовжують займатися своїми справами. Хижі щуки та окуні, як і раніше, полюють на дрібних карасиків і плотву, а вони намагаються рятуватися від хижаків і знаходити собі поживу серед водоростей та сонних річкових комах. Мабуть, не так затишно рибі в крижаній воді, як улітку, коли водичка в річці тепла та приємна. Але що поробиш? Адже зараз зима. Жде з нетерпінням риба настання весни, коли пригріє сонечко і товста крига розтане і зникне. Сумно біля річки взимку, ані плескоту води не почуєш, ані голосів чайки або чаплі, ані веселого стрекотіння зелених жабок.
Давайте виправимо ситуацію. Зробимо веселих жабенят, які весело стрибають. Щоб зробити жабку, приготуйте квадратний аркуш паперу зеленого кольору, фломастер і повторюйте за мною.
Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Я довгі ніжки маю і ними підкидаю, ходжу як балеринка, стрибаю як пружинка. Дівчатка і хлоп'ята, виходьте погуляти, під сонцем засмагати і разом танцювати. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся.